Однобітний регістр зсуву з послідовними вхідними даними, тобто однорозрядними, у нас це називається data in, і послідовним виходом data out. Давайте подивимось ось на що. Скільки тактів буде необхідно між тим, щоб дані прийшли на вхід і вони з'явилися на виході. Ось перший тактовий сигнал, коли проходить запис даних. І, відповідно, вхідний сигнал data in переписується в перший тригер і з'являється на виході, це буде сигнал тригер 0. Потім наступний тактовий сигнал з'являється на виході тригер 1. Потім наступний тактовий сигнал на виході тригер 2. І ще один. І ось тільки зараз дані з'являються на виході. Тобто 1, 2, 3, 4. 4 такти необхідні для того, щоб дані з входу потрапили на вихід. Фактично, число 4 – це кількість тригерів, тобто затримка з приходу даних на вхід до появи даних на виході буде складати 4 такти. Звідси ми бачимо, що фактично регістр зсуву це є ніщо інше, аніж лінія затримки, цифрова лінія затримки. І для того, щоб збільшити затримку, нам необхідно поставити більше тригерів. І все. Зрозуміло, що затримка буде завжди кратною тактам. І, відповідно, мінімальна затримка – це один такт, це фактично один тригер, а максимальна буде обмежуватись кількістю тригерів в цьому ланцюжку. Це буде регістр зсуву з послідовним входом і послідовним виходом. Але зверніть увагу на те, що він у нас однорозрядний, тобто у нас є один єдиний біт для входу даних. А що робити в тому випадку, коли нам треба зробити лінію затримки або ж регістр зсуву на декілька розрядів, до прикладу, на 4? В цьому випадку необхідно буде додавати паралельно такі самі лінії затримки однобітні. Ось, наприклад, у мене є 4 лінії затримки, у кожної з яких є свій вхід data in, є свій вихід data out і є тактовий сигнал. Але тактовий сигнал повинен бути однаковим абсолютно для всіх тригерів, тому ми будемо робити наступним чином. Паралельно підключимо всі тактові входи, тобто у нас буде загальний тактовий сигнал для всього регістру. Входи data in перенумеруємо, тому що ми повинні відрізняти один розряд від іншого, і у нас буде від data in 0 до data in 3. Виходи так само перейменуємо, тобто будуть out з 0 до 3. І у нас буде таким чином чотирьохрозрядний регістр зсуву з затримкою на 4 такти.
Я думаю, що зрозуміло, для того, щоб зробити 32-розрядний регістр, таких штук треба поставити на 32 розряди. Для того, щоб зробити його більшою лінією затримки, тобто треба поставити додаткових тригерів всередину цієї лінії затримки. Таким чином, ми будемо отримувати або більшу затримку, або більшу розрядність. Але регістр зсуву можна реалізувати не тільки на тригерах. Ось вам приклад того, яким чином реалізувати регістр зсуву на основі паралельного регістру. Дуже і дуже проста схема. Це той самий регістр, паралельний регістр з сигналом скидання, який ми бачили в попередньому прикладі паралельних регістрів. У нас для входу D5 ми робимо послідовний вхід. Вихід D5 потрапляє на вхід D4, вихід Q4 на D3 і так далі до Q0. І ось це буде вихід. Тобто у мене буде затримка на раз, 2, 3, 4, 5, 6 тактів для однорозрядних даних. Таким чином, на шестирозрядному паралельному регістрі ми з вами організували однорозрядний регістр зсуву на 6 тактів. Як ви бачите, доволі просте і таке елегантне рішення, яке фактично є нічим іншим, ніж простою реалізацією ось такої схеми. Тобто, фактично, з паралельного регістру ми тригери об'єднали в послідовну схему, отримавши таким чином послідовний регістр на основі паралельного. Я думаю, що тут так само все доволі просто, тож я буду рухатись далі. Ще один приклад регістру – це регістр з послідовним входом і паралельним виходом. В цьому випадку у нас ситуація буде наступна. У мене є один вхід послідовний, однорозрядний, ось він, називається він Data In, і у мене є 4 тригери. Раз, два, три, 4 для 4 розрядів паралельного регістру. І відповідно, для того, щоб отримати фактично з послідовного регістру регістр з паралельним виходом, необхідно просто взяти дані з виходу кожного регістру і вивести його зовні. Відповідно, таким чином буде сформований паралельний вихід регістру з послідовним входом. Ще раз, послідовний регістр, в якому вихід одного тригера підключений до входу наступного, і так далі, 4 розряди, і всі виходи виведені зовні з цього регістру. Тож, відповідно, коли у мене проходить перший запис, ось він, одинички, у мене на виході буде сигнал 1, 0, 0, 0, що ми бачимо тут. Потім сигнал буде 0, 1, 0, 0, відповідно, ось він. І так поступово у мене буде формуватися необхідний мені сигнал на виході, зсуваючи вхідні дані далі в тригерах послідовного регістра, формуючи паралельний вихідний код. Ось всі ці приклади регістрів, які ми бачили до цього, вони є доволі простими. Ми бачимо тут, що у нас є одні й ті самі чотири тригери, які ми включаємо або паралельно, або послідовно, або включаємо послідовно, але зчитуємо дані паралельно. Тобто нема ніяких речей, окрім D-тригерів і лінії зв'язку, які з'єднують сигнали в цих чотирьох, в нашому випадку, тригерах.